Коротше, ви поняли. Всім привіт! Сьогодні у нас робота цікава. Отже, <clears throat> потрібно поремонтувати механізм. Це до відкатних воріт з'їло шліци. З'їло шліци, ось сама шестерня. Шестерня зроблена з дюральки. І отам були ті шліци. Ну, там ще чуть-чуть видніються полосочки, тільки вже їх нема. Але вони ще намальовані. От, її з'їло, треба поправити. Отже, нарахував я тут не багато, не мало 44 шліца. От, вона має туди сісти. Отак. Ну, запас ще на це є. Отже, що вони зношуються? Десь послаблюється зажим і благополучно ворота провертає на цих шліцах, їх зрізає просто. От, треба надовбати. Проблема в тому, що тут конічна поверхня. Отже, будемо працювати на довбальному, будемо повертати на кут, сам нахиляти хобот. Тобто, щоб він нас довбав під потрібним кутом. От, бо виставити її в якихось інших оснастці якійсь не є можливим, бо нам потрібно поверхня. Якби тут був один шпонпаз, то так можна нахилити на якійсь синусній плиті, поставити і продзьобати. Тут так не вийде. Або треба ставити ще один поворотний стіл вже прямо на саму оснастку. Ну, це можна зробити на глобусному столі. Так само поставити, закріпити і обертати. Але ми втрачаємо тут саму зручність ділення. 44 ділення у нас вийде, що ми мусимо ділити вже на самому поворотному столі, і вже та приспособа буде не актуальна. Тому будемо робити так, як дозволяє нам сам станок. Будемо вивертати на потрібний кут і так дзьобати. Так, отже, для початку ми викотали отвір цієї шестерні на поворотному столі. Патрон у нас неважливо, як стоїть закріплений. Ми обкатуємо отвір. Отже, закріпили, ось так воно обкаталося. Ну, в межах скаче отих штрихів, що там є всередині.
Бачите, як воно. Ну, так воно обкаталося. Можна сказати, ідеально. І зараз будемо нахиляти голову на кут. Так, цей апарат поки що зупиняємо. І йдемо виставляти кут. Головне, добре рахувати кількість шліців, бо як помилимося на один, то буде дуже печально. У мене вже один раз був такий нюанс. Шліцевий вал робив другові. Коротше, на квадроцикл. І зараз я вам покажу, що сталося. Коротше, він прийшов, дав мені ось цю втулку і дав мені сам вал. Ну, коротше, вал був поломаний, потрібно було зробити вал новий. Ну, і я машинально, бачите, тут 28 шліців. Він тут сам написав. Типа. І, коротше, помилився на один шліц, а я, як то кажуть, так само провтикав, моя помилка. І нарізав на валу, коротше, на один шліц менше чи більше, я вже точно не пам'ятаю. Ну, коротше, я сажу, сажу цю херню, а вона ні в яку. І я думаю, що ж за біда? А одного шліца було, коротше, лишнього. Чи не хватало, і не сідало. Прийшлось зробити ще таку втулку. От, вже таку, як треба. Ну, коротше, така історія. Так, по кутничку у нас вийшло 17 градусів рівно. Ось так. Рівно 17 градусів у нас кут виходить. Тобто кут у нас виходить 17. Ділимо його на 2, буде 8,5. З 8,5 градусів. Не знаю, чи дозволить повернутися настільки ось цей довбяк. Ну, так на око мав би повернутися. Подивимося. Так, будемо користуватися такою штучкою. Її чіпляємо тут. Чіпляємо його тут. Ого. Ви поняли? Як в мене станок стоїть. Ідеально по рівню виходить. 90 градусів, я в шоці. Тобто нам зараз потрібно повернути на 8,5 градусів його в той бік. Ми будемо довбати цю сторону. Туди ми не заїдемо.
От, бо у нас там є прорізи, які дозволяють нам рухати хобот тільки на вихід. І коли він вийде на вихід, ми будемо довбати по цій стороні, а не по тій. От, бачите, розумієте, типу отак. Тобто у нас різець буде стояти ззаду. Тобто так якби на відкривання йти, виходить. Ну нічого, попробуємо так. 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 От у нас різачок. Різачок. Його треба ставити отак. Отак його треба ставити. Зараз його виставлю. Так, виганяємо висоту чи глибину. Коротше, треба його туди запхати, щоб він зайшов і нічого не зачепив. Ми будемо робити це за один хід. Тобто ми зразу зробимо торкання, зайдемо в глибину і вже більше нічого не будемо міняти, тільки обертати і кожен раз чах, чах, чах. Так, щоб воно було однаково все. От, виставимо зараз різець на центр. І все, там глибину багато не треба давати вниз. І заглиблення пазіка там зробимо також десь так на око 0,3. І за один раз воно буде прорізати. Кут 60 градусів різця. Тобто 30 шліц, так якби кажуть. Старі фрези, до речі, маркувалися 60 градусів. От. Зараз тут зажимаємо, тут закручуємо все і вперед. Так, і зробимо ще ето. Мальовку таку зробимо легенько. От, помалюємо, щоб було видно торкання добре. Так, вибираємо частини 2. Нам потрібно 44, 44. І так. Все. Через кожних 8 градусів 18 минут буде проходити обертання. От. І зараз торкаюся перший і вперед. 44 рази. Так, я вже зробив торкання. Зайшов на глибину. І зараз будемо знов різати вже по кругу. Так, процес відбувається так, як і все. Нажали, провернули, нарізали. Три хода зроблю, хай буде три. Щоб воно гарно почищало зразу. Може і зараз би хватило, в принципі.
Отак ідемо по кругу 44 рази. І все. Ще такого не робив. Бачите, як він похилився. Отак воно. Ех. Мені було цікаво, як він буде в косому вигляді працювати, чи я десь там щось не напартачив при зборці, але бачу, що нічого йому не бракує. Трубки так само працюють коректно, гарно. От, ну то буде трошки довго. Ну, як довго? Хвилин 10. Для відоса може це забагато. Однотонність така. Потім примірочка. Мені трошки не хватило кута, вже максимальний вихід. Ну, нічого не зроблю. І так з цією шестернею не хотів бавитися. Вже як вийде на цьому куті, так і буде. Ну, я думаю, що сильно не вплине. Там мені десь 1 градуса не хватило. На такій довжині, я думаю, що нічого страшного не буде. Ну, вже як є. Можна було би ще іншими методами це робити, але то занадто нерентабельно вийде. Я би просто відмовився від цієї роботи. Це так, більше спортивний інтерес. Хоч і на хліб з маслом буде. Так воно. Ну, от ділити зараз це на ділилці механікою. Це би було наскільки довше. Тут собі без проблеми почухав та все. І різець гарно зайшов, і все.
Я, до речі, скажу вам прикол. Не знаю, чи то в мене тільки одного, чи то всіх так блогерів. Ну, коротше, коли я знімаю відео, в цей момент виходить, що я якось мало живу, чи що. Бо я не відчуваю кайфу під час зйомки відео <laughs> від роботи. От коли я собі ставлю телефон і вже роблю, тоді я получаю реальний кайф від цього. Так вроді знімаєш і весь час щось січеш, щось мусиш думати, як то кажуть. А тут собі вже виключив камеру і живеш. Ну, якось так. Так, отак воно вже пройшло по кругу. Отак воно. Скажу вам так, що оця стружка по ціні золота. Бо якщо зважити цю стружку і ціну роботи, то у нас вийде, <laughs> що стружка ця дорожче вийде як золото. Так що якось так зараз я примірюю це, від'їду. Поставлю індикатор на всякий випадок. Так, від'їхав. Ну, я думаю, що індикатора вже не треба буде. І садимо її так, як воно хотіло. Дивіться, бачите, воно ще й не дуже сильно втопилося і зразу зловило. Так що можна сміло знімати. Зараз це ще прочищу гарно і покажу ближче. Опа, бачите? Такі шліци. З шліцами не помилився. Рахувати було і ще та задача. Ну, скажу так, що на цій роботі тут величина буквально 5 мм, 6 отих шліців. І ось цей кут, він не дуже вплинув. Так, воно зняло десь глибше, чуть-чуть, десь менше. Але за рахунок того, що там конічка, от і буде підтягуватися гайкою, воно його ще більше там зажме. Тобто десь там, де воно чуть-чуть менше проріз, воно туди просто вріжеться вже в саме цей, в саму шестерню. Бо це дюралька, і воно втягне і буде тримати мертво. От, ну, от, получилося, як то кажуть, виручив. Ще одна така інтересна робота, цікава. От, бо реально зараз зробити це під конусом, отак надовбати шліци. Можна зробити це було би на ось цьому агрегаті. Так само, я думаю, що би вийшло, розвернув би ось цей столик і настругав би боковим ходом. От. Ну, тут то, що ділити 44 рази, у нас виходить Що у нас виходить? 360. 360 поділити на 44. 8, 18. Я там вже рахував точно. Ну, коротше, 8, 18. Тут в мене пряме ділення більше, можна сказати. Ще як на 3 рази поділити можна десь там. Чи на 5. А як вже на 44 ділити через кожних 8 градусів, то ми десь все рівно десь з'їдемо, десь, тим більше шліци дуже маленькі, і воно зразу покаже. А тут воно вийшло чітко, чітко, супер бомба. Просто Монтана. Отак воно. Так що нема що тут хотіти. Зробилося. О, зразу затягує. Ну, отак воно вийшло. Бачите? Гарнюня просто. Просто гарнюня. Шліців майже не видно, але вони там є. Бачите, ось звідси видно так. Ну, що я вам скажу? Мені сподобалося. Дуже гарно. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Тримаємося. Пока.